Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, наша суботня розмова і розмова, як я і обіцяв, по дуже цікавим темам і подумати, щоб могли подумати. І почну я, знаєте, з чого? Почну з Шуфрича. Трошки про Шуфрича. Трошки. Він вже всім надоїв, він вже всім. Але там в інтерв'ю, яке він комусь там колись дав, ось зараз, недавно, де він сказав, я не піду з Верховної Ради, я не піду з голови комітету і так далі, і так далі. Знаєте, що там цікаве було одне? Що він сказав, що з перших днів з автоматом готувався захищати Верховну Раду. Замітьте, не Київ, не Україну, не Закарпаття, навіть своє, а Верховну Раду. У мене виникло питання до цієї особи, Нестора Шуфрича. А від кого він збирався захищати Верховну Раду? Цього він не сказав від кого. Судячи по тому, що він останні 10 років говорить, судячи по тому, як він себе веде останні 10 років і ці роки, що в партії ОПЗЖ і поруч з Медведчуком, то я так вважаю, чомусь мені кажеться, що захищати Верховну Раду він збирався від так званих націоналістів, від так званих бендеровців. А якщо точніше, то захищати Верховну Раду він збирався від армії України, від військових України, від тероборонівців українських, тих, що захищали Київ. Ну, так виходить. І щоб потім передати Російській Федерації. Іншого в цій риториці, в його поведінці не видно. Не видно, друзі. Я вам хочу подякувати за ваші донати, за вашу підтримку. Я вже казав, що зараз збираємо на ремонти волонтерських автомобілів, тому що вони страшні і під обстріли попадали і так далі. Я дякую Титарчук Тетяни, вибачте, Тетяна, Шляхтич Любові, Островській Тетяни, Ковальовій Наталі, Драбінка Сергію. І ще був невідомий переказ сьогодні, 10 грудня, о 15:30. Щиро вам дякую. Всіх інших я назову у понеділок ввечері, хто буде надалі. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Ви робите велику справу і для нашого існування, і для допомоги військовим. Йдемо далі. Йдемо далі, друзі.
А далі у нас все просто. Не можна предавати, не можна зраджувати свою країну. Ну ось просто, друзі, не можна це робити. Ну, це останнє, що це все одно, що ти зраджуєш дітей, родину свою. Це все одно, що ти зраджуєш батьків. Пам'ятаєте такого хлопчика Ілюшу Гаманіна? Пам'ятаєте, в Харківській області, здається, в Куп'янській, який бив там чимось, збивав герб України з приміщень куп'янських, рвав флаги, символіку нашу знищив. Так от цей Ілюша втікав разом з окупантом і пішов воювати на стороні Російської Федерації проти своєї держави, проти свого Куп'янська, проти своєї Харківщини. В корпус ЛНР він поступив. Ну і все як завжди. Все як завжди. Загинув, друзі. Осколок прямо в серце під Бахмутом. Як сумно, як грустно. Друзі, це кара доганяє зрадників. Знаєте, що я, хто зі мною давно, я дуже толерантна людина і дуже відносився до всіх речей, що стосуються життя, поваги і так далі, акуратно. І дуже не те, що акуратно, а дуже з такою болю. А ось тут не шкода. Ну просто не шкода. Я не злорадствую, я не радію, але мені пофіг. Скільки таких Ілюш наші хлопці потрощать там. Абсолютно пофіг. Думаю, і вам, друзі, також. Думаю, що і вам це також. Підпишіться на канал, хто дивиться, хто потім буде дивитися. Зараз нема світла. Зараз обов'язково треба підписуватись, тому що якщо нема світла там сутки чи більше, можна пропустити зустрічі наші, можна пропустити репортажі. А так ні, так прийде повідомлення, якщо ви натиснули на дзвіночок, якщо ви підписані. А хто підписан, слухає, поставте вподобаєчку, це розповсюдиться більше. І це захист каналу. Це, друзі, захист каналу.
Ну і для таких, знаєте, любопитних, хто там щось думає, гадає, щось каже, та ти хочеш, та... <laughs> Друзі, я вже повторював, повторю ще раз. Це не то, що там, знаєте, якісь там, якась там... Та ні, це просто смішно. Коли кажуть, ну хто тобі гроші платить? Та ніхто мені не платить. І ні в кого я не візьму гроші. І на посади я ні на які не піду, тому що я ніколи в житті не був ні на якій державній посаді. І не буду. І не хочу. І мені це не потрібно. Просто люди не можуть втямити собі, що можна розуміти, що прийшла нова епоха. З нашим вибором президента, а його команди прийшла нова епоха в Україну, нове життя, нові зміни. І не буде у нас олігархів. Ніяких не буде. Хтось там, а ти за того, ти та ні за кого. Тяжко нам буде це все зробити, тяжко нам буде це все поламати, дуже тяжко. Чому? Тому що ми жили в Радянському Союзі, і ми жили в Україні, корупційній Україні, і народжували в Україні, і виховували в Україні. Розумієте, це буде дуже все тяжко, у нас не та атмосфера. І кажуть, що там хлопці прийдуть, так прийдуть хлопці, так частина прийде, а частина знову прийде в цю ж ситуацію, і знову все буде йти не так швидко, як нам хочеться і як нам здається. Все змінюється. І багато чого змінилось у нас в державі навіть ще після першого Майдану. Так зміни були, а після обрання президента Зеленського величезні зміни. Величезні. Тільки сліпий цього не може не бачити. І будуть зміни, але не так, не буде що ось все, ми перемогли, хлопці вернулись, дівчата повернулися, і все стало ні. Ні, друзі, так не буде. Буде поступово. Буде поступово, тому що ми в такій середі. Ми не народились в Європі, в тій системі, в тій парадигмі життя. Ми не народились там, ми не виховались, ми не виховували дітей, ми не виховували онуків. І ми жили в іншій парадигмі, ми жили в іншій системі. І цю систему зараз не зламаєш отак, як, знаєте, якусь гілочку. Йдемо далі. Йдемо далі, друзі. А це те, що я буду говорити часто і часто. Мабуть, набридну. Мабуть, набридну. Мабуть, хтось буде так, але немає хороших русських. Немає. Повірте мені, ні одного зараз немає. Зараз, можливо, вони будуть потім. Можливо, все перемелиться і щось прийде. Але зараз вони всі імперіалісти і вони всі окупанти. Всі хороші, погані. Ось скинули. Ось Геращенка, є у нас Тоня Геращенка, Антон Геращенко. Ну, для мене це вкрай негативна персона. Я відношусь до нього край негативно. Але він на інтерв'ю у Латиніни. Це вже для мене. От всі, хто ходять на інтерв'ю до оцих русських і запрошують їх, я цих людей, ну не те, що вважаю ворога, ні. Я просто, вони мені не цікаві. Ці люди мені стають, ну, як мінімум, не цікаві, а як максимум неприємні. Всі. От повірте, всі, хто б там зараз пише, напишуть, а то, а то, а то, всі, хто ходить до них на інтерв'ю, до росіян і зове росіян, всі. В різних іпостасях там чи в різних ступенях, але всі. Так от, дивіться, коли Антон Геращенко назвав російських окупантів, що тут в Україні ублюдками, ублюдками, Латынина сказала: я советую вам уважительно называть их солдатами противника. Понимаете? Солдатами противника. Это же ихние мальчики. Кто-то славит Пугачеву, можливо, хорошая артистка, я с ним не спорю. А она пела про мальчиков. Можливо, вона помилилась. Но на зараз вони всі росіяни. Тільки ті, хто воює тут у нас, в Легіоні Свободи, ось ці люди для мене, ну, Положительні люди. Або ті, друзі, хто ось взяла Латиніна, заробила свій мільйон на вас, українці, вибачте, на вас, ви всі дивитесь, підписуєтесь, даєте їй заробляти, тому же Фейгіну, тому же Швецю, я не знаю, кому ще там за все, всім росіянам, тому же Піонтковському, ну всім. Всім, кого ви дивитесь, ви даєте Найкім, Майкім, всім цим, ви даєте заробляти. І не просто там гроші, а сотні тисяч. І ось коли б ця Латиніна заробила там 100 тисяч, із них 50 віддала на українську армію, я би тоді схилив голову. Схилив би голову. Ні копійчини вони ніхто не дають. Ни копейчины. А еще они советуют уважительно называть мальчиков своих солдатами противника, а Россию противником. Ну вот так. А еще они восхищаются мудростью Суровикина, как он классно отвел всех с Херсона, что не погибли ихние ребята. Вот так. Ну і останнє було питання про Ангелу Меркель. Субота довше трохи. Давайте, що Ангела Меркель, що вона сказала останній раз? Мінські угоди були потрібні, щоб дати передих Україні, Україна сформувала свою армію і окріпла, і так далі, і так далі. Це було навмисно, і деякі наші розтаяли. Друзі, <laughs> це бред, бред і бред, і величезна брехня. Навіщо зараз каже це Меркель? Щоб виправдати себе, щоб повністю виправдати себе, але не можна брати це виправдання, це навпаки обвинувачення. Вона чітко показує, що вона прожила в Росії як мінімум 6 років, вона навчалася в Росії, вона агент КГБ, вона агент Штазі, і вона була на чолі Германії. Що було при ній? 3 потоки через Балтійське море. Вона всі 5 років, як і Порошенко, кстати, продавали озброєння Російської Федерації. Хто в це не вірить, Google в поміч. Шукайте, знайдете. Я не збираюсь розказувати поки. І Україна при Порошенко продавала озброєння Росії, і Німеччина продавала, і Франція продавала озброєння. Всі. Для чого це були Мінські? Для чого? Для того, щоб Порошенка обрати на другий срок і зробити їх уже як повинно.
50% внутрішніх газових мереж вона віддала Газпрому. А що вона дала Україні? Що вона дала українській армії? Що Німеччина дала українському народу? Ну нічого. Вона прийшла, в німецькій армії було 36 військ, в армії німецькій 36 бригад. Вона пішла, залишилось 5. Що це було? От Штайнмаєр визнав помилку. Штайнмаєр був у неї міністром закордонних справ. Він помилку визнав, сказав і зараз веде зовсім іншу політику. Вона продовжує підтримувати Путіна, підтримувати Росію і тільки навчилась у Порошенка брехати, брехати, хоча і, мабуть, навчили в штазі, навчили в КГБ. Все, друзі, я вам дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо нічого не трапиться, до понеділка. Україна переможе.